О, там все як на моєму колишньому барі. Ха-ха. О, толкушка, да? А, толкушка. О, а це що, лієчка. Я, я теж такою наливав лієчкою. О, це теж двохстороння в мене ця штука була. Ну. М. Барний інвентар — це не просто бокали і пляшки. Наприклад, джигер — це мірник від англійського jigger – одиниця вимірювання рідини, яка дорівнює півтори рідким унціям, приблизно сорок чотири мілілітри. Взагалі джигери поділяються на англійську одиницю, така як унція, і метрична одиниця – мілілітри. Muddler, muddle – перемішувати, незамінний інвентар при приготуванні коктейлів з додаванням фруктів чи трав. Гейзер чи дозатор для пляшок, е, так звана насадка на пляшку, необхідне для рівномірного, акуратного і точного розливу напоїв. Називайте все професійно і правильно, якщо ви серйозно ставитесь до справи, якою займаєтесь.